Привіт, малята! Щоб гарно розмовляти, треба чистомовки вимовляти. Будьте уважні та повторюйте за мною. Лю, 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 Новий рік я так люблю. Во, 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 гарне свято Різдво. Ка, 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 гарна в нас ялинка. Ки, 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 граємо навкруг ялинки. Їх, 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 чутно радощі і сміх. Ас, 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 Санта спішить до нас. Се, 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 мішок для нас несе. Ку, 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 що ж у тому мішечку? Ас, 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 подаруночки для нас. Мо, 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 весело співаємо. Санта спішить до нас. Санами сніг сипле, світ засинає, Санта прилітає. Поставте на паузу та повторіть. Санта шапку шукає, шубу він одягає, шарфом шию шарудить, до малят він спішить.